Пролунав третій дзвоник.
Доброго вечора, шановні пані та панове. Надзвичайно приємно бачити цей повен зал. Адже сьогодні в театрі справжнє театральне свято. Сьогодні ми зіграємо соту виставу «За двома зайцями». Цифра сто для театральних, для театрального репертуару – це знакова цифра. Деякі вистави не доживають до неї, деякі вистави цю цифру борять за два роки, зайці в нас ідуть дванадцять років. Але сьогодні ми для вас теж зробили невеличкий сюрприз для вас, для нас. Сьогодні ми намагалися на цій сцені зібрати перший склад, який грав прем'єру двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні для вас будуть працювати народні артисти Неля Ножинова, Олег Олександрович Шеремет, заслужені актори Володимир Морус і Катерина Філатова. Театр – живий організм, тут часто змінюється, змінюються колективи, змінюються виконавці, змінюються обставини, в яких ми живемо. І тому багато виконавців з нашої вистави зараз боронять терени України. Ми хотіли зробити диво і запрошували, можливо, хтось би з них зміг знайти можливість і сьогодні вийти на сцену. На жаль, масовані атаки, що вчора, позавчора, вплинули на це, але хлопці, будучи там, записали відео, деяке з не дуже гарної якості, але зрозумійте ті обставини, в яких вони його писали, то прошу уваги на екран.
Любі друзі, бажаю міцного козацького здоров'я. Щиро вітаю вас із сотою виставою «За двома зайцями». Сподіваюся, що ми ще посвяткуємо і двохсоту, і трьохсоту, і все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні!
Це і є хата Секлити Лимерихи? Просто, дуже просто.
Взагалі просто. Але хто б міг подумати, що в такому гноїщі лежить такий брильянт, а?
Одначе немає нікого, чи не повернути нам оглоблі назад.
Ні. Треба залишитись. Ману пустить, ну і на Галю хоч разочок ще глянуть, а? Ціпонька, путонька.
Друзі, колеги, з сотою виставою "За двома зайцями". Сотий показ. Дуже швидко плине час. Тому цініть кожний момент на цій сцені, отримуйте багато-багато приємних задоволень у виставах, у роботі, нових вам ролей, побільше вистав. Нашому глядачу бажаю отримувати безліч приємних емоцій від е, виступів наших колег, від е, театру імені Гоголя. Ну і побільше прем'єр, побільше радості. До нових зустрічей! Я впевнений, що ми скоро зустрінемося.
Фортунич, їй-богу, фортунич!
Это ничего, что па. Главное, бы денег побольше, а мы в работе потом заведем такое!
Класно!
А ля дьявол!
Дай Боже здоров'ячка, вельмишановне товариство. Всіх вітаю із сотим показом вистави "За двома зайцями". Зичу міцного здоров'я, терпіння, добра. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося.
Та стій! Ну, Галю! Галю! Галочко, а ти вийдеш завтра?
Ні, Степанчику, то все марне.
Бути того не може, щоб моє кохання на мару зійшло.
А ти ніколи не погодяться.
А я вмовлю, я на колінах стоятиму. Вдень і вночі біля вашого дому благатиму. Вони згодяться, вони послухають. Не ворог же вона дитині рідній, не дозволить рідну дочку занапастити.
А вона мені щастя хоче.
Вот вы все думаете, что? Что платье лишь бы что? А платье, между прочим, первое дело, потому как по платью везде встречают как своего, то есть без присона.
Вот вы все думаете, что? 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 Что платье лишь бы что? А платье, между прочим, первое дело, потому как по платью везде встречают как своего, то есть без хвисо.
А проводжають по уму.
Как вы Розпочатися сота ювілейна вистава в моєму виконанні, але, на жаль, зараз не можу приєднатися до цієї радісної події в своєму рідному театрі. Дорогі моєму серцю земляки, бажаю вам здоров'я, наснаги, пережити всю цю війну з гордо піднятою головою.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Ой, тільки видно дуба зеленого. Ой, як хорошо співає.
Чтоб за такую любовь, чтоб так шмала тебе.
А що ваш волос шмалила?
А, Свирид Петрович, это ужасно жестоко.
Проня, это сущие пустяки.
Да. Да.
Но что касается любови, нам бы лучше свого Романа забыть.
Да. Конечно, конечно же лучше, Свирид Петрович, особенно если кавалер душка.
Проня Прокофьевна, а дозвольте доведать, какого такого мнения вы обо мне имеете, а?
Да. Да. А что это вы, Свирид Петрович, допытываетесь? Мені соромно, я барышня.
Проня, это сущие пустяки, что барышня.
Да. Ах, Свирид Петрович, вы мне такого жару кидаете, что я просто, просто шарею.
Так, Проня Прокопьевна, ну если без этого никак, то почему бы и нет?
Він стройний, як береза, красивий, як мосьє Барон, обливая сльози. Я так його люблю! Ой, не стямлюсь від радості. Щоб хвалити Бога, діждалася я своего свята. Ой, девочки! Сидела, сидела, высидела. А що это?
Що? Хіба? А сюди йди. На.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О! Стой!
Ти мені очі не замилюй, що є там?
Ну що?
Ха? Я ж просила з мамонькою, щоб, щоб шилося в першому магазині на Хрещатику.
Що?
А я то що?
А воно, а воно що в другому?
Ти ж каторжная! Мама! Мамонька! Я тут такого наговорила, мамонька!
Бідна мама. О, о, другим людям неділя, тобі ні неділі, ні свята всі хазяї. Весілля вас справляють. Ой! Ой, вже не чутно, не видано, щоб таке було хапане весілля. Шити, бити, прати, білити і без завтра Великдень.
А, на втікача? Та не була б же ж я секлита левериха, якби тебе не втягла.
Не голосуйте, не голосуйте ви так. Я, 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 я багатий, я багатий, я заплачу, тільки не кричіть, не кричіть, я багатий, я, я заплачу.
Ага.
Я...
Щоб ти не діждав, щоб ти не діждав, щоб я за свою дочку та гроші брала, щоб я рідну дитину продавала, щоб ти не діждав. Навіщо ти її зводиш з ума?
Та кажу ж, не зводив, тільки так поговорили і всього діло. Ну.
Сама бачила, що зводив. Коли безчестиш, безчесть чесно, ми тобі не іграшка.
Заспокойтесь, послухайте, послухайте, я люблю дочку вашу, готовий хоч зараз сватати.
Так я тобі й повірила. Будеш говорити кому іншому, тільки не мені. Знаю я вас, паничі.
Моя фамілія Галахвастов.
Ах, Свирид Петрович Голохвастов. Офіційно сповіщаю вас про те, що через ваші великі борги цирульню у вас забирають. Оцей фрак конфіскується. Вам доведеться відповідати за шахрайство у суді.
Колегам бажаю наснаги на виставі, глядачу бажаю гарного перегляду. Тримайтесь, все буде добре. Сили оборони України на захисті держави. Дякую вам за увагу, за ваші щирі оплески. Маю надію, що до зустрічі. Люблю вас. Все буде Україна.